Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Мюнхенська конференція з безпеки традиційно задає тон обговоренню ключових глобальних загроз і можливих рішень. Цього року, звісно, що вона була особлива через війну в нашій країні, через необхідність пошуку рішення цього глобального виклику. Однак вона мала несподіваний поворот. Замість очікуваного фокусу на нашій країні, на НАТО, на трансатлантичній безпеці, виступ віце-президента США Джей Ді Венса був присвячений свободі слова та демократії в Європі. Такий вибір теми викликав здивування та критику з боку європейських лідерів, аналітиків, які очікували більшої чіткості щодо позиції США у війні Росії проти України та подальшої ролі НАТО. І очевидно, що це цілком свідома позиція Джей Ді Венса, якого дуже важко запідозрити, знаєте, в інтелектуальній слабкості, да, з його елітною освітою, з його екстраординарним досвідом роботи в бізнесі, з його супервисокою нинішньою посадою. Я слухав виступ Венса, він залишив дуже неприємний осад, чесно кажучи. Аналіз його виступу деякими аналітиками і стратегами виявляється більш корисним, ніж оригінал. І мені дуже сподобалось інтерв'ю Майкла Макфола для Політіка. Хочу поділитись з вами деякими його тезами. Майкл Макфол, якщо хтось не знає, це американський політолог, дипломат і експерт з питань міжнародних відносин, який відомий своїми глибокими знаннями щодо авторитарних режимів і відносин між США та Росією. Він був послом США в Росії, і там його дуже сильно не любили. Після завершення дипломатичної кар'єри він повернувся до Стенфордського університету, де він є професором, і він також є дослідником в Гуверівському інституті. Це дуже такий сильний think tank американський. Окрім наукової діяльності, Макфол активно сприяє зміцненню демократії. Він, наприклад, входить в раду National Endowment for Democracy. Він також відомий своєю унікальною здатністю поєднувати академічний аналіз і практичну політику, пропонуючи критичні погляди на російсько-американські відносини, на виклики авторитаризму, на все те, що є надзвичайно актуальним в нинішньому світі. І він, до речі, є одним з архітекторів нинішніх антиросійських санкцій, які є абсолютно рекордними в світі. Можливо, ви чули, є така група Макфола Єрмака, яка опікується архітектурою цих антиросійських санкцій. Якими є ключові висновки Макфола? Ну, по-перше, це невідповідний фокус. Замість безпеки Джей Ді Венс говорив про свободу слова. Да? Тобто віцепрезидент США наголосив, що найбільша загроза для Європи – це, мовляв, цензура і проблеми демократії.
Макфол заявив, що це твердження є аналітично хибним, оскільки найбільша загроза для Європи – це, безумовно, Росія. Він наголосив, що буквально за годину до виступу говорив з українськими солдатами, які вважають себе європейцями і не сприймають цензуру як найбільшу загрозу, безумовно. Цензура не найбільша загроза для Європи, найбільша загроза Росія, сказав Макфол. Замість обговорення безпекових питань, таких як військова допомога Україні, стратегія НАТО, зокрема в Європі, віцпрезидент зосередився на темі свободи слова, залишивши європейських лідерів у невизначеності щодо і зобов'язань США, і планів щодо трансатлантичної співпраці. Друга така велика тема, великий висновок Макфола – це ліцемірство в американських заявах про демократію. Макфол наголосив на іронії того, що США викладають уроки демократії Європі, тоді як саме в США демократія переживає кризу. Він навів приклад тієї ж відмови Трампа визнавати результати виборів двадцятого року, штурму Капітолію двадцять першого року. Це ліцемірство найвищого гатунку читати лекції Європі про демократію, коли наша країна сама має з цим проблеми, сказав Макфол. Також він розкритикував узагальнення про стан демократії в Європі, наголосивши, що європейські виборці мають представництво в своїх парламентах і немає жодних доказів масової цензури. Ну, я вже мовчу про те, що, наприклад, та ж Велика Британія, вона є демократією з понад сімсотрічною історією. Да? Я, до речі, був у Великобританії, коли вони там за місяць до того, як вони проголосували за Брексит. Так от, одним з аргументів англійців було те, що ми є найдавнішою демократією і якісь не дуже фахові, а інколи корумповані люди в Брюсселі будуть вирішувати долю нашої країни. Ні, ми самі дамо собі раду, сказали англійці. Ну і інші країни Європи, вони, безумовно, є демократичними на фоні дуже багатьох автократій, які сьогодні набирають обертів в сучасному світі. Третій великий висновок Макфола – суверенітет США понад усе. Контроверсійна позиція, тому що однією з ключових тем виступу Джей Ді Венса було підкреслення суверенітету США. Однак Макфол зазначив, що ця позиція суперечить і внутрішню суперечність містить, да, тому що американські лідери наголошують на власній незалежності, але при цьому вони диктують Європі, як їй слід діяти. Ми захищаємо свій суверенітет, але при цьому вчимо європейців, як їм керувати власними країнами, сказав Макфол. Він також засудив жарт віцпрезидента про вплив американських мільярдерів на європейські вибори, назвавши це таким, що подриває саму ідею суверенітету, яку США нібито відстоюють. Ну, він пожартував, що, мовляв, ми пережили десять років Грети Тунберг, тому якось і ви переживете кілька місяців Ілона Маска.
Втрачені можливості для прояснення позиції США щодо України. Ще один важливий висновок Макфола. Однією з головних тем конференції була підтримка України та роль США у цій війні. Однак замість роз'яснення офіційної позиції, узгодження позицій з, з партнерами, адміністрація Трампа продовжила надсилати суперечливі сигнали, адже заяви віце-президента суперечили словам міністра оборони. Це була ідеальна можливість пояснити позицію щодо України, але він вирішив її не використовувати, зазначив Макфол. Замість чітких заяв про військову допомогу, можливі мирні переговори з Росією чи майбутнє НАТО, у виступі не було згадано жодного з цих питань. Це залишило європейських лідерів в розгубленості. Та що там розгубленість? Більше того, міністр оборони Німеччини Пісторіус просто не втримався. Він коли вийшов на трибуну, він сказав: ви знаєте, я готував виступ, але я почну не з цього. Да? І він дуже відверто і жорстко відповів Джей Ді Венсу. Зазвичай дипломати так не роблять, але Пісторіус не втримався. Майбутній канцлер Німеччини Мерц, про якого я знімав відео на днях, був ще менш дипломатичним. Він просто вказав Венсу, по суті, що не треба совати свого носа у справи іншої країни, так як він це зробив на виступі. П'ята позиція. США можуть відмовитись від ролі світового лідера. Оце реальна загрозлива історія. Зростає занепокоєння серед європейських союзників, що США можуть відступити від своєї традиційної ролі гаранта безпеки і такого світового поліцейського архітектора. Промова віцепрезидента Джей Ді Венс натякала на те, що Європа має самостійно вирішувати свої безпекові питання. Якщо Європа має лідирувати в питаннях безпеки, то вона має брати участь в перемовинах, сказав Макфол. Макфол засудив рішення Трампа спершу подзвонити Путіну, перш ніж зв'язати з європейськими союзниками чи Зеленським, підкресливши, що такий підхід підриває роль Європи в процесах безпеки. Тут взагалі Макфол наголошує на цьому внутрішньому протиріччі, тому що окей, Штати, ви штовхаєте Європу до більшої суб'єктності і автономності, а що ж тоді щодо місця за столом перемовин, щодо безпеки і повернення миру і припинення військової агресії Росії в самій Європі? І шоста позиція – це те, що промова Джей Ді Венса була більше для внутрішньої аудиторії США, ніж для Європи. Макфол припускає, що цей виступ був спрямований на американську внутрішню аудиторію, а не на європейських лідерів. Він зазначає, що більшість учасників конференції були більше занепокоєні безпосередніми безпековими загрозами, особливо з боку Росії, і навряд чи сприймуть цей виступ як доречний. Ця промова була не про безпеку, а про внутрішню політику США. Ну, дехто навіть припускає, що її головним глядачем був Ілон Маск, тому що ну так же Джей Ді Венс його хвалив, ну так же він роздавав такі компліменти і натяки і так далі, і так далі, що таке враження, що він виступав просто для одного Ілона Маска. Я записував відео про цього олігарха номер один в світі і про те, що може бути далі з його особливою ролью, місією в Білому домі. Ну і, до речі, також робив документальне відео про так звану мафію PayPal, вихідцями з якої так чи інакше є і Ілон Маск, і той же Джей Ді Венс, і ціла низка інших впливових людей в адміністрації Дональда Трампа. Європа очікувала ясності щодо безпеки, але ця промова лише додала плутанини, каже Макфол. Хоча мені здається, що одна позиція є, де вона додала абсолютної ясності, вона вказала Європі, що прийшов час консолідуватись. І якщо вже до цього військова агресія Путіна, напад на Україну, вбивство масове українців, руйнування інфраструктури та анексія частини території незалежної країни в центрі Європи не змогли пробудити Європу, якщо Європа до сих пір вважає це спірним контроверсійним питанням, те, що треба підняти свої оборонні видатки там на кілька відсотків В В П, да? Тобто, те, що треба самим себе бути здатними захистити, а не сподіватись на друга, партнера, союзника на іншому континенті. Якщо всього цього недостатньо, то, можливо, хоча б виступ одного з керівників американської адміністрації нарешті розбудить Європу до того, що треба консолідуватись, треба створювати власну армію, треба фінансувати власну оборонку, треба розвивати свою промисловість достатньо збалансовано для того, щоб не бути заручниками ні Сполучених Штатів Америки, ні Китаю, для того, щоб не залежати критично від того, чи хтось введе митні тарифи, чи хтось буде тобі там постачати електроавтівки, чи щось подібне. Стратегічна автономія, як е, каже розумний президент Франції Макрон. Я, до речі, записував відео про його ідеї, про економічний розвиток і про стратегію Європи. Так що багато невизначеності і принаймні одна визначеність в цьому виступі Джей Ді Венса. Шановні друзі, що тут побачили ви? Що ви вважаєте критичним визначальним? Як ви оцінюєте цей виступ і цей меседж Європі і Україні? Поділіться, будь ласка, в коментарях. З вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на канал, вподобати це відео, поділитись з вашими друзями, якщо ви знайшли це цікавим. І дуже дякую вам за підтримку на Patreon. Тут на YouTube і на Монобанку ви допомагаєте нам створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновацію українською мовою. Дякую вам.